Селян, ну селян, ну, ну, будь ласка, ну дай мені ще пожити ось у цьому будинку. Я тобі, я тобі, я тобі діамант обіцяю. Та ні, ти вже обіцяв мені, ти мені обіцяв вже сто камнів, ще п'ять діамантів, три ізумруда, а тепер діамант один. Ну все, іди жити в кузні. Якщо завтра ти не, е, не оббудуєш ті всі ями, які у нас є в селі, то ми тебе виженемо. Зрозумів? Добре, добре, добре. Ну, ну, селян, ну в цьому будинку. Пробач! А ну пішов звідси. Ай-яй-яй. О, до речі, всім привіт, друзі! І сьогодні, як ви бачите, я трошки якби збіднівся. Знаєте чому? Коротше, пам'ятаєте, я казав, що я був багатий в майнкрафті і всяке таке, о, що колодязь зламаний, треба починати. Е, багатий я такий в майнкрафті, але я, я з селянином, ми пішли в казино, і знаєте, що я програв, а він виграв. Він став багатим, він живе ось тут. Я жив у нього. Е, ну, я жив у нього, бо тому що е, я не мав будинка. І якби він тепер мене виганяє. Я, я в нього жив, тому що я оце от побудував освітлення. Бачите, я отаке от побудував освітлення, щоб е, зомбі його не з'їли. Та якби не я, то б його вже зомбі сто разів з'їли. Так, друзі. Опа. І тепер мені треба жити в кузні, але проблема в тому, щоб там жити, треба, е, треба сходи. Так, треба сходи сюди вставити. Вони ще мені казали давно вже, щоб сходи поставити. І сьогодні я буду... Е, я переїжджаю, так. Значить, дивіться, перше, що нам треба зробити, це е, е, так, зробити двері до цього будинку. Так, до цього. Е, далі. Зробити сходи до мого будинка. У мене хоча б будинок є, це вже краще, ніж тоді. Зробити сходи до мого будинка. Ой, <laughs> бачите. О, картопелька. З'їм собі. Так, зробити сходи до мого будинка. Е, і тільки після того вже залатувати ями, накопати кругляк от сюди от. Залатати отут. О, от бачите, бо селяни отут падають. Ай! Я поранився, так. А.
Так, а ну, селян, ну, підійди звідси. Ну так, я забудую ту шахту і тільки потім, е, ну, коли я буду вже багатим, то я її відбудую. Але туди зроблю двері з кодом, щоб селяни не могли туди зайти, тому що вони там вмирають. Так, значить, беремо земельку, щоб ями е, забудувати. Я думаю, тридцять вистачить. Так. Ось у нас дуже багато ям, там всі собі падають, ламають ноги і всяке таке. Травми, потім грошей дуже багато треба платити. Їм дуже важко ходити, ну самі розумієте, дуже погано. Так, поки що сімнадцять, поки що такі от маленькі ямки закопаю. О, ось тут є одна. Ось. Так, тепер ось тут. Ось тут є. О, тут кругляк треба так. О, і ось тут найбільша яма, яку я не знаю, звідки вона у нас появилась. Вона одного дня у нас появилася. Так, і так, треба ще землі зайти. Е, так. Так, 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 так. Е, м-м-м. Ой, що я копаю, друзі. Так, хоп. Хоп. І мені ще треба зробити ресурси. Так. У моїй кузні були якісь ресурси, ну хоча я це вже не дізнаюся, бо там теж треба двері. Так, блін, селяни ж казали все зробити до кон... е, щоб зранку я вже це, це доробив. Ось таким чином. І, блін, так, ще не вистачає трошки. Так, отут треба закопати буде. Так, о, йдемо туди, ще собі дерево добудемо. Скрафтимо всякі двері. Так, і, боже, вже ще трошки. А мені знаєте, що ще треба зробити? Забудувати шахту, там ще один блок поставити. Е, значить, один блок для шахти ще треба десь десять. Е, далі. Е, мені треба, значить, одинадцять. Ще мені треба е, кругляк. Для кругляка треба предмети. Я собі скрафчу меч, сокиру. Так, все. Е, меч, сокиру і... І ні, давайте сокиру не буду. Ні, сокиру треба ж скрафтити обов'язково. Так, о, ні, розумієте, вже ніч, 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 ніч. А, так, хоп, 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 значить, хоп. І що я маю зробити? Так. Значить, палиці.
І просто треба добувати. О, ні, друзі, ну... Так, я забув, що мені ще лишилось. Я нічого не бачу, друзі. Йой. Йой-йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой-йой, друзі. Це треба вирішувати вже. Так. Хоп-хоп. Так, е, так, тепер палиці. М, робимо собі кайло. Так, ось так. Ось таким чином. Тепер е, робимо собі сокиру, щоб швидше дерево копати. Так, тепер. Е, так, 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 так. Сюди, сюди усе оце. Так, це мені поки що не потрібно. Так, е, далі. Меч, меч, меч треба зробити. Хоп. Оп, хоп. І ось так. Ось так. Меч. Е, далі. Е, треба. Так, де? А, я вже це дерево скопав. Тому треба почати це дерево копати. Ну, не копати, а добувати. Так, вистачить. І тепер дивіться. Ось так. Тепер ось таким чином. І три двері. О, о, в мене тепер вже так нормально ресурсів є. Давайте ще мені скриню додому скрафтим і верстак заберемо. У мене вдома там ж нічого немає, розумієте? А, скриня в мене є. Так, скриня в мене є. Так, все одно дерево треба добути, звісно ж. Так, де є? Так. І так, що? О, значить, ламаємо верстак. Зараз будемо е, доробляти все це діло. Ай! Так, ще. А, точно, комп'ютери е, мені ще не доставили. Е, а, ну <laughs> точно, я ж бідний, я їх попродавав. Комп'ютерів у мене вже нема. Що ж таке? Сил уже немає. Хоп. А ну так, селяни. О, ні, точно, точно, треба сходи скрафтити. Блін, треба в інтернеті подивитися. Так, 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 я вже подивився, як скрафтити сходи. Мені треба верстак, але блін. Так. Блін, блін, блін. Так, е, скоро сонце буде заходити. Значить, по-перше, мені треба переоставити. Значить, далі, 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 далі. Ой, що ти, що ти робиш? Хоп, сходи. Єс, нарешті. Нарешті. Ось сюди. Ось сюди. Ні.
Ось сюди і ось сюди. Ось так. А хоча ні, знаєте що? Е, взяти от так от. Боже, селяни там сплять, а мене заставили робити тут. Ось так чином, ось таким чином. Опа, о, як зручно. Так, і тепер дивіться, беремо і от сюди от ставимо. Це я не знаю куди. Це можна викинути. Хай там плаває. Так, е, друзі. Е, що я маю робити? Так, дивіться, забираємо верстак сюди, сюди. І ось о, двері. Ось сюди. О, у, як тут круто, що за предмети? Та я багачом стану. Ні, друзі, я зараз, е, я в наступному відео покажу, який я багач буду. Ви просто ошал... ошаленієте. Так, а зараз я піду спати. О, ні, о, ні, друзі, я забув, я забув ями. Не ями, ями, ями. Так. Так, ями, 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 ями. Хоп. Хоп. Якщо мені не вистачить, це буде так погано, бо я вже скоро впаду і засну. Так, друзі, і ось таким чином. Так, ось так є, друзі. Це просто кайф. А тепер, бачите, а тут, бачите, тут селянам погано. Тому що, бачите, вони не можуть зайти до будинка через ось це. Треба набрати ще блоків. Боже, як я хочу спати. Не можу. Я зараз на ході засну. Ой, селян, ти не можеш. На тобі. О, піду додому. Помру зараз. Ой, не можу, не можу. Добре, мені дозволили хоч десь поночувати.
Так, так, так. Е, мгм. Ну, це що? Це що? Не зрозумів. Крову. Книга і перо. Окей, подивимось, стійте, нащо мені це все. Викладу крову. Так, викладу це все в скриню, бо мені поки що це не потрібно. Хоча, я думаю, це потрібно. Так, одягну собі чоботи. Діаманти тут будуть. Блок мені теж знадобляться. І зараз на себе одягну. Так, так мені страшно якось це читати, але якщо ти не підеш з села, ти помреш. Я прийду до тебе вночі і заставлю твій будинок залізними гратами і підпалю. Постскрипт: іди вже. Може, будеш як твій сусід селян. Який смертний смайл. Який сусід селян? Що? Але це ж будинок мого сусіда селяна. Селян, ти де? Друзі. Ні, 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 ні. Так, це не той селян. На, на початку відео їх було два, але я точно можу відрізнити їх. О, оцей Петро селян, а селян багатий, з яким я грав, це. Ой, це був інший селян. Так, блін, що робити? Вже він. Вже ні, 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 ні. Не може бути. Це. Це кров? О, дивіться, я зрозумів, друзі. Е, його щойно е, вийшли. Якщо кров, дивіться, е, це от стихла кров, вона тільки недавно зробилась. Дивіться, його, значить, отак от тягнули, і вона вже, ця кров вже висохла. Ой, так, ця от кров вже висохла, а оця от свіжа, значить, його довго несли. Але я тут аж, я ж тут е, е, відійшов. Я ж тут тільки отак от подивився, зайшов в будинок і тут зразу, як його так швидко перемістили, я нічого не розумію. Так, якщо ти не підеш з села, ти помреш. Може, не буду, як я селян. Ні, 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 та невже він помер? Друзі, який це цілий кубічний метр крові.
Що? Ні, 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 ні. Так, а може реально піти? А що там? Я прийду до тебе вночі і заставлю твій будинок заліз гратами і підпалю. Тобто я не зможу вилізти. І ось ще кров. Я не зможу вилізти і просто згорю живцем. Блін, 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 блін. Що б ви зробили? Так, в смислі? Це, це селян Петро, та? Та, та, це селян Петро. Ах. Я не піду в село, все. Ми, я надоїв, я маю нарешті. Не я надоїв, а всі надоїли. Вони просто хочуть мене програнити. Так, заходив в будинок, я щось втомився. Тому краще я піду поспати. Так, лише вночі та яка. Я навіть зараз посплю. Так. О. Так, я вже став. Так, на робочий день. От бачите, нічого такого не сталося. Значить, е, заходжу сюди. Так, е, всім привіт. Ти де? Селян, ну добре. Так, знаєте, мені якось лінь працювати. Давайте я ще посплю. Я навіть не виспався. Тому якби піду, посплю. І якби... Ах. М, не приходив ніхто до мене вночі. Так, чат. А ну я зараз напишу в чаті, що... Так, е, зараз. То, е, той, так, зараз. Той, хто мене переслідує, не знищить мене. Так, все. Тепер дочекаємось ночі і е, поб'ємося з ним. У мене є дерев'яний меч, я все зроблю так. Він на чотири урону. Так, друзі, уже темніло і... А ну я зараз... О, ні, не хочу, не хочу. Так, друзі. Так, що, що? Так, ні, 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 тушись, тушись. Так, що, що робити, друзі? Так, ні, я, я не можу вийти. О, ні, о, ні, друзі, все, мені капець. Ну, добре.
Так, ну що, ну, я буду мати... Ні, я не хочу в руках мати кров. Зараз я помру і все, друзі. Я достойно маю свою смерть. Я не послухався. Ну, я визнаю це. Ах, ой, як гаряче. Не можу. Ах. Ні, я не, я не зроблю цього. Що я такий дурний? Тушим, тушим. Ні, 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 мій будинок, мій будинок. Так. А, та ну. А, виламав двері просто. Так. Так, друзі. Просто подивіться на мій будинок. Як тут можна тепер жити? Ну, це я винуватий, але знаєте що? Коли я побачу цього незнайомця, я йому так сильно по шапці надаю, що його мама так в житті не била. А! Так вже ніч, вже ніч, спати треба. Він реально просто взяв і... Привіт. Він просто взяв і вночі підпалив мій будинок, ще й знищив селянина. Ой, так, поспали. А, вся кров, треба, треба її прибрати. Хай воно тут буде. Горіти. А до речі, звідки в мене запальничка? Стійте. Я думаю, що, по-перше, я, в мене є такі думки, що це я, напевно, сновида, і я оце, оце робив, напевно, і селяна знищив я. Або ні, знаєте що? Напевно, е, моя теорія. Я ж мав запальничку. Я сновида. Я підпалив свій будинок, як справжній дурень. Зробив ось так вот. Не треба, не треба. Ні.
О, Господи. І тепер маю ось такі наслідки. Селян. Е, селян. Я згадав, що у нас Петро один і немає ніякого іншого селяна. По-друге, це була не кров, це був редстоун, як можна було не догадатись. І, і це просто якийсь. Я не знаю, що я наробив, друзі, але я думаю, можна прощатися. Ой, я такий залізний. Так, можна прощатися і з вами був Вареник. Я вам показав, що я переїжджаю, і показав, які наслідки, коли ти сновида. Це дуже погано, тому я бажаю вам не бути сновидою. І так, відео було про те, як я переїжджаю, як я робив ремонт у себе в будинку. Так, друзі, і з вами був Вареник, і до побачення! Слава Україні!